Шановні житомиряни, у ці дні виповнюється сімдесят років перемоги над нацизмом. Це ювілей – свята дата для кожного українця. Адже під час Другої світової війни практично кожна родина втратила когось із близьких. Житомирщина, як ніхто, знає, що таке війна. Перші бомби впали на неї вже двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. дев'ятсот шість днів область перебувала в окупації. За всю ту війну загинуло сто двадцять тисяч наших земляків, а всього загинув кожен п'ятий українець. Це дуже висока ціна за мир. І цей урок ми не маємо права забувати. Низький уклін всім, хто пролив свою кров, хто віддав своє життя за нашу землю для прийдешніх поколінь. Ваш подвиг неоціненний. Шановні ветерани, ми вдячні кожному з вас. На жаль, нинішній день перемоги ми зустрічаємо в умовах війни. Агресор хоче розколоти нашу багатонаціональну країну, але йому це не вдасться. Україна була, є і буде єдиною. В ці хвилини наші воїни, як і колись, боронять нашу батьківщину. І на ратний подвиг їх надихає приклад дідів, які вибороли перемогу для всього світу. Ми завжди пам'ятаємо про цей подвиг і обіцяємо перемагати і надалі. Слава Україні!